Привіт усім! Сьогодні ми поговоримо про щось, що робить наш світ, таким неймовірно барвистим і захопливим. Це розмова про повагу до культур. Тож давайте зануримось у цю тему.
Ну от, замисліться на хвилинку, що ж такого робить нашу планету справді дивовижним місцем? Відповідь насправді дуже проста – це розмаїття. І сьогодні ми разом розберемося, чому це так, так прекрасно.
І ось, власне, ключова ідея всього, про що ми будемо говорити. Те, що відрізняється, це не щось дивне. Ні, це те, що робить наш світ по-справжньому цікавим. Запам'ятаємо цю думку.
Що ж, для початку давайте просто озирнемося навколо і зрозуміємо, наскільки ж великий і різноманітний наш світ.
Справді, від їжі, яку ми готуємо, до свят, які ми святкуємо, кожен, абсолютно кожен куточок планети живе за своїми особливими звичаями. І знаєте, це не просто нормально. Саме це і робить наш світ таким живим, таким динамічним.
Добре, але що ж це таке культура? От ми кажемо це слово, а що за ним стоїть? Давайте спробуємо уявити її як таку собі величезну, захопливу книгу. Книгу, яку пише цілий народ.
Бо культура – це, знаєте, набагато більше, ніж просто слово зі словника. Це спільна історія, спільні цінності, унікальна спадщина, яка передається від батьків до дітей, з покоління в покоління. Саме це й робить кожну групу людей по-справжньому особливою.
І що ж там всередині цієї книги? О, там справжні скарби. По-перше, мова, якою люди говорять і думають. Потім пісні та історії, які торкають душу. Звісно, свята, що об'єднують цілі родини. А ще неймовірно смачна їжа, одяг, що може розповісти цілу історію. І навіть те, як люди просто вітаються одне з одним.
Добре, але тут виникає абсолютно логічне запитання. Якщо ми всі живемо на одній планеті, то чому ми настільки різні? Ну, відповідь насправді криється в нашому оточенні і, звісно ж, у нашому минулому.
Все насправді досить просто. По-перше, наші звичаї сформував клімат. Десь потрібен теплий одяг, бо холодно, а десь легкий, бо спека. По-друге, історія. У кожного народу свої герої, свої важливі події. Ну і, звісно, вірування і традиції, які дбайливо передаються крізь століття.
Так, з теорією, здається, розібралися. А тепер, найцікавіше, переходимо до практики. Як же всі ці знання перетворити на справжню повагу в нашому повсякденному житті?
І почнемо, мабуть, з чогось універсального, що розуміють абсолютно всі – з їжі. Адже їжа може як об'єднувати, так і, на жаль, іноді ставати причиною непорозумінь.
Подивіться, це просто чудовий приклад. Замість того, щоб казати щось на кшталт «фу, як це можна їсти», можна ж просто запитати «ого, а яке це на смак?» Бачите різницю? Одне просте запитання може відкрити цілий світ нових смаків і, можливо, навіть дивовижних історій.
Добре, рухаємось далі. Тепер одяг. Подумайте тільки: вишиванки, кімоно, сарі, тюрбани. Кожен з цих елементів – це ж справжній витвір мистецтва, і він несе в собі такий глибокий культурний код.
І знову, дивіться, та сама логіка. Можна сказати, що за дивний одяг, а можна – це так красиво, а що це означає? Ключова різниця у нашому ставленні – замість засудження – щире захоплення і бажання дізнатися більше. Ось це і є прояв справжньої поваги.
І нарешті третій приклад – мова. Ну і, звісно, акценти. У світі існують тисячі, просто тисячі мов, і кожна з них звучить по-своєму, ну, знаєте, унікально і мелодійно. І знову та ж історія. Замість того, щоб питати, чому ти так дивно говориш, що може образити, можна ж просто попросити, а навчи мене сказати «привіт». Це так просто. І таке маленьке прохання може стати початком чудової розмови, а може навіть і дружби.
Так от, підсумуємо, чому ж усе це так важливо? А тому що повага – це, знаєте, такий собі фундамент. Це те, що нас об'єднує, а не роз'єднує.
Послухайте, яка чудова метафора, правда? Повага – це як м'яка подушка. Коли ми виявляємо повагу, ми, по суті, створюємо таку атмосферу безпеки і довіри, де кожному, кожному комфортно бути собою.
Ось. Це, мабуть, найкраща візуалізація всієї ідеї. Неповага, вона створює стіни, ізолює нас, а повага, навпаки, будує мости. Мости, які з'єднують людей, серця і цілі культури.
А ось і кілька простих, але дуже дієвих порад, як стати таким собі ввічливим мандрівником світом. Насправді ж все дуже просто. Головне – не сміятися з нового, запитувати зі щирим інтересом, слухати. І, що дуже важливо, казати не «мій спосіб кращий», а «мій спосіб просто інший». Ну і, звісно, дружити.
Ну що ж, тепер, коли ми все це проговорили, настає найцікавіший момент – черга досліджувати. Ваша пригода у світі культур починається просто зараз.
І наостанок, давайте ще раз, щоб точно запам'ятати, повторимо нашу головну ідею, нашу мантру. Інше – не дивне, інше – це цікаве. Нехай ця думка стане таким собі компасом у спілкуванні з людьми з будь-якого куточка світу.
Світ такий великий і прекрасний саме тому, що всі ми різні. І це, знаєте, не привід для сварок, це привід для того, щоб знайомитися, вчитися, ділитися досвідом і знаходити нових друзів по всій планеті.
І наостанок таке собі запитання для роздумів, яке, я сподіваюся, надихне на нові відкриття. Світ чекає. Тож, яку нову культуру захочеться дослідити першою?